Київ, ймовірно, втратить багато території, якщо не буде демонструвати готовність до перемовин. Ну, справа в тому, що за останні 3 роки і 3 місяці, 4 місяці, Російська Федерація при всьому бажанні змогла захопити додаткових 10-12% території України. Було окуповано 8-9 за різними підрахунками, сьогодні 20-22%. Можете порахувати, тобто скільки за 3 роки і 4 місяці повномасштабної війни ворог зміг пройти української території. І ми давайте будемо відвертими і щирими, не можна сказати, що ворог не хотів цього робити. Тобто ми ж не будемо з вами вірити в те, що ворог от просто воював так в півсили, знаєте, ну йому не хотілося захоплювати всю територію. Тому вони клали своїх солдат, ну, просто так, щоб показати, що вони можуть це робити. Звісно, що ворог хотів окупувати Україну.